У березні-квітні 2022 року я помічав, що Україна має стратегічну тактичну перевагу. І тоді я говорив про те, що, можливо, перемовини вирішать війну і, можливо, мирним шляхом, ну, відносно мирним, можна повернути собі всі території. Адже тоді українська армія реально тиснула все, і війна не переходила в той кут, про який зараз сказав Валерій Залужний. До речі, критика з Офісу президента вже прилетіла Валерію. Так ось, нині в Вашингтон-Пост опублікована стаття, з якої очевидно, що тодішній генерал, чи хто він там, Макмілі, якраз і обговорював можливість перемовин і зупинки війни. Адже вони посилаються на досвід війни Першої світової, де стало зрозуміло, що силою перемогти неможливо. І тоді його передбачення, його аналітика була відкинута, і Білий дім пообіцяв, що буде максимально підтримувати Україну в контрнаступі. Але там же в цій статті написано, що для контрнаступу потрібні були танки, техніка, яка з'явилася тільки ось буквально нещодавно. Хороша стаття, велика, ми її обов'язково сьогодні проаналізуємо в Ютубі ввечері, але ви з нею можете вже ознайомитись в Telegram-шапці профілю. Там деякі шматки переклав я українською мовою. До речі, саме тоді, в березні-квітні, я назбирав таку купу хейтерів, які до сих пір ходять по інтернету, розповідають, що я там збирався здати якісь території. Це все міф і вигадка людей, які просто не розуміють, що в світі відбувається, і готові жертвувати ким завгодно, тільки не собою. Бережіть себе, Telegram в шапці профілю, YouTube також там, підписуйтесь.